Зупинки даного транспортного засобу. Яка була?
Водію вже повідомили. Дивіться, дайте вам розкажу, повідомили.
Кажіть.
Водій їхав, тому що десь хвилин 10 тому його зупиняли. Їхав, проїхав на жовтий сигнал світлофора.
Так, а це заборонено згідно правил?
Ну то послухайте, ну то ж я вам розкажу, проїхав на жовтий сигнал світлофора.
Кажіть, ну добре, добре, кажіть.
Почали перевіряти водія документи.
Так.
Виявилось так, що водій позбавлений права керування. І також водій знаходиться в розшуку по ТЦК. От стоїмо, взнаємо всі дані, передзвонюємо до всіх, що, як, до чого.
Добре, а на жовтий не можна їхати?
Не можна.
Це з яких пір не можна на жовтий їхати?
Ну, Руслан.
Точніше, не на жовтий, а на червоний. Якщо б
Стоп, ну ваш колега говорить на жовтий, а ви говорите на червоний.
Ну, там на червоний, бо ми вже їхали на зелений, він просто проскочив.
Ну, на червоний.
А він їхав на жовтий або на червоний, ну, а ви кажете на жовтий.
Ну, на червоний, Руслан. Ну, ми... Добре, на червоний. Встановлюємо всі дані.
Кажете, що він в розшуку.
То ж та ж кажу, встановлюємо дані.
За ким в розшуку? За ким в розшуку? У вас є дія чи ні?
Городоцьким ТЦК.
Немає дії? А у вас є дія, що ви в розшуку, чи немає?
Він показував дію.
А давайте подивимося, чи він є в розшуку, чи немає його в розшуку.
Як? Ну, хай дивиться.
Ну в дії, ну як? Ну так, в дії подивимося, чи він є в розшуку.
Хай дивиться, Руслан.
Давайте глянемо. А якщо він не буде в розшуку, що ви будете робити? На коліна перед ним ставати, чи що?
Не будем.
А чому?
Бо не хочу.
А за що ви його зупинили?
Я ж вам сказав, Руслан.
А немає причини для зупинки.
Ну, бачите, ви далі змінилися.
Ну, та ми хочемо докази, а доказів нема.
Та зараз вам хочу попробувати знайти, Руслан.
Попробувати тільки ви хочете знайти.
Я не тільки зараз хочу, я весь час пробував знайти, Руслан.
Пробували, але не знайшли їх, бачите?
Ну, зараз попробую ще раз, Руслан.
Ну давайте ще раз. Заходьте в дію. Заходьте замовлено, дякую. Все, зв'язок.
А, я розумію, про що ви говорите.
Є причина для зупинки транспортного засобу?
Є.
Яка?
Я ж кажу, ми їхали, водій проїхав на жовте.
Де вона є?
Ми його зупинили.
Де це можна побачити?
Ну, що каже, зараз Руслан хоче вам відео показати.
А якщо не буде його, що ви будете?
Ну далі будемо говорити.
В смислі далі будемо говорити? Якщо його не буде, про що ми далі будемо з вами говорити?
Ну, далі.
Та ви порушили закон, безпідставна зупинка. Ну, незаконна зупинка транспортного засобу.
Ну, то. Так.
Перевищення службових повноважень. На вас можна сміло писати скаргу в ГУНП і все, і ви будете ходити так, як ваша та, що не могла корову через дорогу перевезти в Грудоцька, розумієте?
Пишіть. Пишіть.
І так само будете звільнені з поліції. А ви як думали?
Руслан.
Все так просто чи що?
Ну чого ви за нами сваритесь, не розумію.
Тому що ви ловите ухилянтів, а самі маєте йти на фронт в першу чергу міняти пацанів.
А я не ловлю ухилянта.